Хочете сповільнити наступ відчуття голоду? Дотримуйтеся питного режиму регулярно. Відчуття голоду – це сигнал нашого організму, що закінчилися поживні речовини. Відчуття голоду – абсолютно нормальний фізіологічний стан, і в нормі він повинен виникати один раз в п'ять-шість годин, якщо ви постійно відчуваєте голод, внаслідок якого вживаєте надмірну кількість їжі, то робите одну із двох грубих помилок. Перша. В їжі, яку ви їсте, відсутні білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мікроелементи. Тобто ваш організм не отримав ніяких поживних речовин і він подає сигнал. Друга. Ви їсте здорову їжу, але п'єте недостатню кількість води, яка є ключовим елементом здорового травлення. До зустрічі! Приємного дня!